Всім привіт! І ззаді мене Еверест вертикального положення. Був, був легкий, був легкий путь, там просто прямина, але я що, дурний, щоб з- з- знаходити легкі путі? Краще, блін, на смертоносному е, путі піти, ніж легкому. Ну що ж, можемо лізти. Кстати, з екіпіровки у мене лише дві ручки. Одна худенька, друга ще худше. Ну що ж, благоприятні условия, можемо лізти. Щось якось тут височенько. М. Ай, та ладно, пофіг. Все, поїхали. О! Ай! І це в мене вже ноги зламані. А що буде потім, коли я зараз впаду? Таке не можна уявляти. Поїхали. Хопа. Опа. Опа. тридцять годин спустя. Що так далеко до вершини. О, Уіу, уіу. Так. Господи, що з ним стало, дурак, блін, якийсь поліз. Ладно, запаковуйте його в ковш. Та я що, слабак, щоби, блін, мене евакуювало? Ну да, двісті шістдесят кісток зламав, чотири залишилося, і що, і що з того? Ау, let's go! Ай! Ну нічого, я справлюсь. Ура! Я повелитель цієї гори. Не, ну точно дурний. Ну що ж, залишилося лише поставити свій прапорець. Так. Бог, будь ласка, прапор. Дякую. Ну що ж, ставимо прапор. Отак от. Я повелитель гори.